Києві, ну, в Києві є депутатський корпус, в Києві є економіка, так, яка приймає рішення, чи ми можемо зробити безкоштовний транспорт, чи ми будемо повністю його 100% дотувати. Тут вже таке питання. Як на мене, я завжди кажу, мене після цього кожного ефіру мені кажуть, як на мене, транспорт треба робити, піднімати вартість, щоб ми могли оновлювати парки, щоб ми могли належно експлуатувати рухомий склад, так? А ці кошти, які йдуть там по 7 мільярдів в рік дотацій, йшли прямо на вливання, на ремонт, на реконструкцію, на розвиток транспортної інфраструктури.
Піднімати вартість, ви кажете, це скільки виправдано?
От 2 місяці, 2 місяці, 2 роки, не, якщо б ми не давали дотації на транспорт, метро на Виноградар є побудоване.
Виправдана, на вашу думку, яка ціна за проїзд?
Дивіться, є вже давно пораховано. Це такі, щоб вони були беззбитковими, це орієнтовно 30 гривень. От. Зараз ніхто не каже про підняття тарифу, тому що, перш за все, це рішення приймає Київська міська рада.